Пане Павло, коротко, суть заяви КУК та позиція щодо реалій, що зараз відбуваються у Києві.
Наша, наша заява є також схожа із заявою Світового конгресу українців, що ми, перш за все, в солідарності з українським народом і його євроінтеграційних прагнення, ми закликаємо, перш за все, всіх громадян Канади брати участь в Євро, Євромайданах в Канаді. Ми і вчора, і сьогодні бачили, що в дев'яти містах по Канаді відбуваються схожі Євромайдани, щоб підтримати український народ. Ми заявляємо наше обурення брутальним розгоном та побиттям мирних демонстрантів, демонстрантів на Євромайдані в Києві та інших містах України. Ми закликаємо покарати всіх організаторів та виконавців силових дій в Києві. Ми також і закликаємо всі політичні і суспільні сили об'єднуватися у відстоюванні демократичних та людських прав в Україні. Закликаємо уряд Канади надалі підтримувати процеси євроінтеграції України. І останнє, закликаємо уряд Канади та уряди провідних країн світу стати в обороні України проти економічного і політичного, політичного тиску Росії. Ми там того тижня мали зустрічі із міністром закордонних справ Канади Джон Бердом, де ми представили наші прагнення до канадського уряду, і він запевнив нас, що Canada буде підтримувати і Євромайдан, і вход України до, до Європи. В цьому тижні мене міністр закордонних справ Канади попросив, щоб я з ним поїхав в Україну на засідання міністрів О Б С Є, де будуть, я буду мати зустрічі з громадським суспільством в Україні. Міністр Берд також до цього долучиться, але, очевидно, буде працювати зі своїми колегами в Європі, щоб Європа сильно працювала, щоб якнайшвидше інтегрувати Україну в Європу. І, і друге, найголовніший меседж також є, чи другий головний меседж є, щоб Європа, Canada, Америка стала в обороні України проти тиску політично-економічного від Росії.